Ми працюємо з кінця лютого у рамках проєкту «Донор Одеса», та е, за цей час жодного разу в нас не було, що якась кров потрібна, а донорів немає. Кожен раз за заявками від медиків ми викликаємо донорів наших. Ось на сьогодні була потреба в двадцять людей, у нас зареєструвалося десь там за півгодини понад сто двадцять бажаючих. Ми після цього закрили реєстрацію, того що люди продовжували би записуватися.
М, В Телеграме подписалась на группу, получила сообщение, подала заявку. Анкета одноразовая, то есть нету такого, чтобы я подала заявку, а мне позвонили через полгода. Они сразу перезванивают либо нет.
Комфортно, у зручний для себе час приходять та, не витрачаючи зайвого часу, здають кров та допомагають тим, кому вона потрібна.
Да, хотела еще весной пойти, но пришла, тут было закрыто и не получилось. Ну, в основном эта причина была из-за того, что очень много сейчас раненых военных, и им действительно это нужнее.
Раненые, раненые. Но есть люди, которые в обычное время нуждаются в крови.
З кінця лютого вже, мабуть, понад тисячу вісімсот людей зареєструвалися і здали кров для міських лікарень, для військових.
Я вже другий раз здаю кров. Я розумію, чому це важливо, чому це важливо для кожного з нас, особливо для тих, хто захищає Україну. Я розумію, що це обов'язок кожного, кому зараз це дозволяє і стан його здоров'я.
Ми дуже дякуємо всім донорам, просимо всіх одеситів підписатися на телеграм-канал «Донор Одеса», слідкувати за нашими анонсами. Якщо ви бачите, що є потреба у вашій групі, реєструйтеся, наші волонтери вам зателефонують. Кожна людина, яка не має протипоказань, може зробити таку добру справу. І це також дуже важливий наразі вид волонтерства для перемоги України.